Привіт-привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні гарне свято, таке як Яблучний Спас. Дозвольте вас усіх привітати, усім нам побажати здоров'ячка міцного, побажати нам спокою, миру в країні, найголовніше, побажати любові, достатку, побажати, друзі, здійснення всіх мрій, все, що ми собі задумали, нехай все в нас збувається. Так, і при такому великому святі, як сьогодні, ми робимо паляничку з маком. Паляничку вчора я спекла. Але сьогодні вже перетру мак і вже додам все, що ми додаємо. Покажу, як ми робимо. Це не класичний рецепт, це рецепт такий, як люблять мої рідні. Кожна господиня готує по-своєму. Я показую наразі, як в мене люблять і як роблю я. Пішли на кухню.
Тут в мене мак, вже відварила його трошки, перетерла в макітрі з цукром і дала води перекипленої. Так, тут помила гарненько ізюм, додаємо сюди. Так, додала ізюм, а тепер кришимо паляничку. Отако, друзі, гарненько все кришимо сюди паляничку. Паляничка з маком готова. Отаку в нас готують. Але, так як я кажу, кожна господинька готує по-своєму, має якісь свої рецепти, має уподобання в сім'ї, хтось щось любить, хтось не любить. Можна сюди додати ще меду, але оскільки в мене паляничка вже була спечена на меді, я не давала, бо меду тут достатньо. Ось таку смакоту ми сьогодні будемо їсти.
Ну що, вже в нас пізно на дворі. Я не знаю, десь може 7:30, може 8. Ми йдемо гуляти. Він то, звісно, не вміє поводитися, йти гуляти. Він таки вміє в хаті сидіти на подвір'ю. Але сьогодні при святі їдемо до міста, беремо його з собою. Ану, якби з ним постійно йшов гуляти, він, ану, <laughs> він би інакше поводився. А так він агресивний. Агресивний, все гавкає, все нервується. Ну, але най йде. Нині ми нікуди далеко не їдемо. Тут міста виїдемо і його візьмемо. Машину, їдемо, на машину, йдемо. Йдемо сідати в машину. А він не вірить, він думає, що його не візьмуть. Ходи. Ми йдемо в машину, ходи, їдемо, їдемо. Пішли, їдемо. Йдемо, йдемо сідати в машину. Він не вірить. Ходи до тата, бач, тато сідає. Пішли, їдемо, пішли, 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 пішли. Іди сідай в машину, пішли. Ходи, ходи, ходи. Так, ходи.
Зупинка на світлофорі.
Хто там є? Навіть людей нема, навіть нема на кого гавкнути. Ну, то було вже пізно, та й всі сидять в хаті, Бумік виїхав до міста. Боже, друзі, вже темно. Вже моментально робиться темно, бо то вже пізно. Ми так думали, де ми поїдемо, може, підемо з ним по місті погуляємо. Та де? Він зараз буде нападав на всіх, гавкав, на людей гавкав, на собак гавкав, на кіт гавкав, на машини гавкає, на все. Каже, їдемо з ним тільки до лісу. Таблетку дали, він під симпарикою, що то не страшно. То йдемо трошки погуляємо. Фактично вже й нема коли, бо дуже пізно. Але я кажу, ходи, трохи мені ж теж надоїло. Як не кухня, то молочка. Сьогодні теж купа молочки переробила. То два сири дорблю робила, то кисломолочний відігрівала. Коротше, чи свято, чи не свято, все одно мусиш давати раду з тою молочкою. Добре. Заїхали, подивимося, може, якісь гриби є. Ні, не збирати, бо то вже нічого не видно. То вже затемно, тут <laughs> до лісу йти, коли день, а не тако на вечір. А тако глянути, знаєте, візуально, чи є гриби. Хоча, мені здається, що є. Через те, що ми ж попри трасу живемо і за нами зразу там ліс. То люди продають вже. Значить, вже є грибочки. Бачите, друзі, тут в лісі є такі. Ми ждемо звітом. Ну, там закрито, там шламбаум. Тут кажуть, локація на кабанах. Там далі. А зараз ми перейдемося, покажу. Я вже тут знімала, але вже давно. Ми навіть колись тут їздили на шашлики. Столик є. Там далі можна посмажити шашлик. Ще була качеля, але вже нема. Тут можна поставити собі шашлик, посмажити. Така в лісі місцевість. І Бумік ледве дихає, але йде вперед твердо. Біжить так твердо, біжить. А коли ще візьмуть? Треба користати моментом. Одно вам скажу, що прийдемо додому, треба переглянути все, щоб де кліща не мав. Але вже не страшно, навіть якщо буде мати, то бо вже так я знаходила в нього не раз. Але що, він має ту дію симпарики. О, до речі, казала, що в нас 320 гривень таблеточка. А десь з якоїсь області писали 380. Бачите, як одна та сама таблетка і закуповують, певно, в постачальників, тож одна ціна, ні, але яку накрутку роблять. Як де.
Тому ми такі безпечні. Знаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо отако зараз вглиб лісу туди. І зараз по правій стороні буде все загороджено, бо там далі кабани. Але я вам скажу, що скільки ми тут не ходили, я не бачила. Хоча Денис був з хлопцями, друзями, то вони бачили, фотографували. Ну, ніби загороджено, але територія така величезна, що там, де загороджено, що взагалі, що там вони не так хочуть йти до людей. Хоча кажу, Денис навіть фотографії робили тих диких кабанів. Вона там по тому всьому, по тій площі дуже величезна та площа. Все довкола сіткою загороджено. І то велике, в рідкість, щоб їх побачити. Сонечко сідає. О, зараз трохи погуляємо та їдемо додому, бо треба господарку обходити. Та грибів нема. Перейшлася тако, тако. Ще не бачу. Сухо. Сухо, друзі.
Так, попри дорогу точно нема.
Ну. А, вон буміклі. Кожне дерево мусить помітити, боже. Нема ради, який то пес великий був. Кожне дерево. До загорожі стережись, дикі звірі. І за тою загорожею, бачите, десь там вони є. В ту сторону, в ту. І воно так вздовж, вздовж. Багато. Багато все загороджено. Десь там є кабани. Але де ті кабани? Ми вон свого маємо. Храпить на цілий ліс. О! Храпить на цілий ліс, друзі. Ледве дихає, то він вже стільки пройшов. Думаю, що ми їх не побачимо. Вони зазвичай подалі тримаються тої сітки туди далі. Та якщо чесно, і дуже маю бажання їх зустрічати. <laughs> То ж не то, що такі свиньки. Дикі. А що ти думаєш, вони би ту сітку не пробили? Не проб'ють? Трохи тако страшнувато. Десь там ходять, десь там далі є такі годівнички, видно, такі великі, що там що сіно їм дають, чи що.
Ну, що там їм дають?
А ще на дереві є таке, що на дереві сходинки. То я не знаю, то певно, щоб як їх зустрів, ні? Може, ті, що ходять там, то щоб скоро до гори вилізти. Ну, та дика тварина, дика вон свійська тварина може себе повести, що навіть не сподіваєшся, а то дика. Треба вважати. Та добре, головне, що вони загородили, що вони собі не можуть в такий звичайний ліс виходити. Та й то добре. Бо тако би не хотілося зустріти кабана.
Треба втікати, добре втікати. Що, йдемо назад помаленьку? Йдемо. А Бумік обнюхав, помітив. Та то страшний пес. То є страшний пес. Гроза. Гроза. Йдемо. А тако будний день. Не маєш коли ходити по лісі, бо нема часу. То хіба при неділі чи при якомусь святі то собі вийдеш. І в нас такого і парку нема великого, так як в Тернополі. Такі гарні великі парки, там люди собі гуляють. І добре, що такі є, знаєте, велике місто, а в середині міста така, знаєте, як віддушина. То в нас нема таких парків великих. Молодіжний є, то туди ж. Але він невеличкий. Теж багато людей там. З Буміком не підеш. Бо ти зараз на всіх гавкав, я на всіх нападав. Тільки се позору з ним наїмо. Ну, такі вредні ті пекінеси. Може, хтось має чемних, ну не знаю, наш дуже вредний. О, є вредні і дуже. То наш дуже вредний. Він дуже думає, що він такий сильний, що він всіх покусає, чуть не з'їсть. А ти переживаєш, щоб ніхто його часом не копнув, бо що там до пса. <laughs> Та й все. Добре, йдемо назад. Пішла на трохи світліше, більша ця площа відкрита. Добре, друзі, все, ми йдемо додому. Господарку обходити. І такий у нас сьогодні був Спас. Вам всім гарного вечора, спокійного, доброго, мирного, спокійної ніченьки. Та й до завтра. Завтра маємо звичайний робочий день. Завтра знов до праці. Все, па-па усім.